Пане Юстин, напевно, зараз у багатьох наших глядачів виникло питання, а ну, ви часто в наших студіях буваєте?
Так.
Але дуже часто ми десь це приурочуємо, присвячуємо до релігійних подій, святкувань, які попри все відбуваються в нашій державі. Сьогодні ми вас запросили, у нас така виникла ідея, і ми десь ще змінимо концепт нашої програми. Ми завжди давали, даємо, ми дамо обов'язково військовим слово, але знаєте, чому, що ми від вас хочемо почути? От всі такі буремні, буремні години, десятки годин, коли, ну, справді українське суспільство просто не знає, в який полюс е, піти, в яку сторону піти. Тут від зради до перемоги, від того, що все пропало, нас кинуло, до того, що все гаразд, і Трамп вирішить питання. Мені здається, що усім нам потрібно знайти якийсь внутрішній спокій. І ви можете в цьому допомогти.
Так, звичайно, я сам відчуваю ту е, неспокійну ситуацію в Україні, е, ситуацію народу, тому що я на щодень з ним спілкуюся, з людьми. Е, мені здається, що ми завжди перебували в двох полюсах: великого оптимізму, який був мрійництвом, і великого песимізму, який був, скажімо, межував з якоюсь такою величезною пасивністю. Ми поволі починаємо ставати реалістами, розуміючи, що Україну, яку ми мріємо, ніхто не збудує за нас, тільки самі українці. Я належу до тих людей, які ще застали свідомо і закінчили школу в радянських часах. Я пригадую, як на початку дев'яностих років всі тішилися скарбом Полуботка, кажучи, що є такий скарб, який заклав Полуботок, який, якщо його віддадуть Україні, кормитиме Україну багато десятиліть. Це був міф. Ми нарешті зрозуміли, що Україну теперішню і майбутню збудують не українці з минулого, бо вони свою справу зробили, не українці з майбутнього, а ми, які тут живемо. І головною нашою зброєю, це є наша єдність, по суті, яка оспівується в наших піснях. Навіть церковна пісня така є: в єдності сила народу, Боже нам єдність подай. Так? І друге, треба надіятися на Бога, тому що світ, в який ми живемо, ми не є господарями його. Ми є тільки тими, яких Бог поставив нам, щоб ми його пантрували. І тому я тішуся з того, що ми нарешті дозріваємо до того, що ми починаємо бути тими, які усвідомлюють Тараса Шевченка, нашого пророка, який казав: своїй, своїй хаті своя правда і сила і воля. І ось нарешті настав той момент. Звичайно, цей момент дається нам ціною багатьох сотні тисяч жертв, так? Але він будує новий народ, нову Україну. Зауважте, що останнім часом Акцент усіх світових проблем зійшов з України на Трампа, вимальовуючи Трампа як немовби месію, який має спасти і Україну, весь світ.
Ну, там або месію, або диявола.
Абсолютно, абсолютно. Але, знаєте, це є фальш величезний, тому що Трамп не збудує Україну. Трамп збудує Америку. Він сам про це говорив. А ми повинні будувати народ, країну, в якій ми хочемо жити, і в такій, і в тій країні ми господарями. Єдине, що нас завжди, скажімо, спіткало в історії, що було перешкодою, це наша роз'єднаність. Тому виникло те прислів'я, де два українці, там три гетьмани. Я би дуже не хотів, щоб зараз таке було. І тому цей час, який ми переживаємо, складний час, в якому нас провокують на внутрішнє роз'єднання, треба якнайбільше об'єднатися. Я думаю, що тут повинні об'єднатися інтелігенція, науковці і якось звернути увагу всім тим деструктивним нашим силам, які є і в владі, і в суспільстві, що все ж таки нам треба подолати зовнішнього ворога, щоб потім подолати внутрішнього. Зло кожне мусить бути покаране. Я переконаний, що незалежно від різних обставин, зло, яким є Росія, імперія зла, яку називав Іван Павло Другий, Святий Папа, вона впаде, вона розсиплеться. Питання тільки часу. В цьому я сумнівів не маю. Вона станеться не тільки людськими зусиллями, в першу чергу Божими. Що нам важливо? Перше, це є не знеохотитися, не опустити руку. Друге, це зберегти єдність. І третє, це є зберегти народ. А в тому значенні збереження народу, мені здається, тут мають відіграти всі свою роль. Кожен на своєму рівні, бо Україна буде тоді, коли є українці. Не буде українців, не буде України. Це в'яжеться з тим, щоб, перша, демографічна ситуація зростала добре. Я є, скажімо, величезний прихильник і кричу на всі боки про те, що незалежно від часу війни ми повинні підтримувати українську прородинну політику, а друге – усвідомлювати, що означає бути українцем, тобто людиною, яка живе на цій землі. А це означає те, що людина, яка не тільки пам'ятає свою історію, творить майбутнє, це продовження того, що бореться за своє майбутнє, а друге – це людина, яка все ж таки сповідує принципи християнської віри і моралі, на які будувалася вся наша історія.